Всім привіт! Сьогодні ми вдосконалюємо нашу планку і піднімаємо її на вищий рівень. Залишаємо долоні під плечима, розштовхуємо лопатки, пупок злегка підтягуємо до спини, але подивіться уважно, ми не підкручуємо таз. Так, і ми в жодному разі не робимо ось такого положення плечима для того, щоб легше себе було тримати на руках. Рівний столик, ми ставимо ногу назад і ставимо її так, щоб ми опирались на подушечки під пальцями. Тепер забираємо іншу ногу, так, щоб у тілі нічого не змінилось. Поставили ногу, перенесли вагу на три точки опори, підняли другу ногу і опустились. Виконаємо таких 12 разів. Вдих. З видихом піднімаємось і плавно, повільно опускаємось. Важливо розбалансовувати свою вагу на 4 точки опори рівномірно. 6 разів ми виходимо права, ліва і можемо змінити ногу ліва, права. І зійшли вниз ліва, права. Сильно відштовхуємось руками від підлоги вгору. Лопатки не провалюємо. Останній раз. Округлюємо спину і сідаємо на п'ятки.